Друзі, привіт! Сьогодні відео теж оранка, але буду я орати ось оцю ось травичку. Тут була люцерка, але вже, бачите, вона перевелася. Тут в основному вже, ну не в основному, а такі лисини залишились від люцерки, вже лугова трава росте. Ця трава, мабуть, років 5 була. Ну, тут така грядочка, я не знаю, десь сотки 3 отакочки. І я попробую її, вірніше, я вже попробував. Попробував перевернути, хоч як-небудь. Поки трошки настроїв плуг, бо ці грядки, ну ось, о, дивіться, я ось зорав. Я показував вон ту грядку, як я орав. Ось тут ось осьочки я ще зорав. Тут у мене якби огородина була така в основному. Таке огірки, помідори, морковка, бурячок, ну, в общем, огородина. Перчик, оце таке. Ось так тут перекинув. І нехай воно буде до весни. А весною перефрезеруємо чи перекультивіруємо, буде видно. Ну, а тут якби тракторець я попробував спочатку, так глибоко, як там, не вийде орати, тому що тракторець легенький і він гребеться як глибше. Тут ось заривався я ось тут, буксував, тобто не дуже файно <laughs> виходило. Ну, тут ось очки трошки я підмілив, трошки плуг підрегулював, ну, перекидає. Ну, якби хтось скаже, мілко, це не оранка. Ой, друзі, в мене задача така. Зараз цю траву верх ось очки зорать, перекинуть. Воно за зиму трошечки перетрюхне. <clears throat> Потім я його можу весною, як воно трошечки сонечко пригріє, звісно, трава почне сходить потроху. Я його вершок перефрезерую. Можливо, попробую поверху, потім ще раз глибше переорати, воно переориться, ще раз можу перефрезерувати чи перекультивірувати. Тут це таке, тут півгодини роботи, грядочка 3 сотки, якби <clears throat> не дуже. У мене тут грядки маленькі, тут ось тут у мене, бачите, тут були, вірніше, нічого тут не було. <laughs> Тут ото з краю, отам була в мене трошечки картоплі зліва. А тут посіяли ми, коротше, одну чепуху. В общем, вона не зійшла. Я її за літо два чи три рази бур'ян, як сходив, перефрезеровував. <laughs> Це тут ось осталося, я підвозив, жінка гарбузи чистила, я розкидав. І тут я перефрезерував і все.
Так що тут не орано нічого. Воно тут земля м'якенька, я ж кажу, за літо тричі перефрезеровував цей увесь бур'ян. Тут земля м'яка, хороша, хай буде до весни, а весною буде видно. Я отам унизу теж переорював, ото он, де кукуруза в самому низу. Там теж бур'ян таке росла, раніше там не пахав, <clears throat> а якби луг, а воно там було як? З річки, раніше річка розливалася, і отут, де внизу грядки, якраз саме така ложбинка. І коли вода, і звідти вода довго не уходила. І трава вимокала, якби, і росла не лугова трава, а таке половину з бур'яном, кропива попадалася. Тобто воно ні на що не йшло, ні на сіно, ні виорано. А зараз уже останні роки, якби річка обміліла, як таких розливів немає, то я там переорав спочатку, потім весною його <clears throat> мені товариш, у нього теж трактор тільки мощніший, почала трава ця бур'янець трошки сходить там десь на початку квітня чи всередині квітня. А потім ще раз перефрезерував, і там уже ми садили то кукурузу, то кабачки, в общем, то картоплю, всяке таке. І там земля дуже хороша. Так що і тут так зробимо. Ось я на зиму як не як, а переорю. Як получиться, так і получиться. Все рівно буде краще, чим було, чим весною його орати. А весною потім вже почне воно трошки сходить трава оця з коріння трохи. Ми його фрезою переб'ємо, ну а далі буде видно. І що тут ще ми посадимо, подивимося. Тобто, якщо я взяти даже фрезою ось так, зараз хай не глибоко виорано, весною я його оце переб'ю, перефрезерую, а потім недільки через дві, через тиждень пройде, і я вже можу загнати фрезу на 20, а то й 24 до 25 сантиметрів вона йтиме легко. Тобто, того, що це вже буде перероблене легеньке, а те, що знизу, вона там ті 10 сантиметрів захватить ще. І буде нормально. Ну, а що ми тут посадимо чи посіємо, не знаю. Вирішимо весною. Весна покаже. Коротше, наша задача зараз оцю грядочку виорати. Ну, а ви зараз подивитесь, як воно у мене виходить. До речі, друзі, хто дивиться, ось у мене такий тракторець малесенький, малючок. Yanmar ke 3, 13 кінських сил.
<clears throat> Його вага 650 кг. Колія по центрах, по задніх колесах, по центрах 80 см. Можна розширити до 90 колія, ще по 5 см. Плуг у мене саморобний, повністю, ну як повністю, майже повністю все. Ось тільки із кінського плуга. Ну, це тут все не по-нашому написано, по-німецьки. Німецький кінський плуг. Тут казали люди, ну не казали, а тут ще була така опора. Ну там мені посовітували, я її відпиляв. Краща ора. Це із здорового плуга дав, там уже підтерті викинув відвали. <clears throat> Лемех теж. І я обрізав, вирізав сюди. В общем, вигнули, підогнули, раму зробив. Ну, є у мене там відеоогляди цього плуга. Ось так. Це у мене колесо від Віракса 2 по 18. Я на той Віракс зробив був колесо більш, ну, краще, більше колесо, бо воно мені щось показало слабеньке для того плуга. А той плуг Віракс я продав, а чоловік, який купляв, кажу, хоч поставлю це, а те заберу. Він каже, ні, хай стоїть те. Ну, я говорив уже в попередньому відео таке. Так, трохи я підналаштував, правильно, неправильно. Як кажуть, хуже, нехай буде краще поганий зяб, чим весняна оранка. Ну, <laughs> якось так. Ну, то таке. Так що зараз дивимося, як я буду орати, як цей плуг оре.
Ну, друзі, ось так виходить. Ось, дивіться. Бачите. <clears throat> Не глибоко, зараз поміряємо. Ну, я думаю, десь сантиметрів 12-15. Ну, ось отут зараз я ось <clears throat> возьмемо. Я ось взяв трісочку, не міряв я, чесно, скільки. Ось так раз. Щас. Хлоп, і ставимо. Ось. Ну, дивіться. Ну, близько 13, 12, 13. Десь може трошки глибше, трошки мільше. Ну, а все-таки перекидає. Перекидає. Ладно, хай це приореться. <clears throat> Приблизно скрізь одинаково. Ну, залишилась мені третя частина десь доорать. Хожу в одну сторону вниз, тому що важкувато. <clears throat> Ну як важкувато? Я вже говорив, що цей трактор, <laughs> якби він <laughs> або він тягне, або він буксує. Кой де починає буксувати. Хоч і той, ну, якби тут не оралось 5 років, трава. Ну нічого, все нормально. Навіть виходить краще, чим я думав, що вийде. Я думав, буде хуже. Ну ось, бачите, ось так. Ось. Нормально перевертає усе. Ходив я третьою повишеною, так як і орав отуточки, то тут легко воно оралося. Тут важко і на великій швидкості теж не той. Ну і дужче кидає, не знаю, третій пониженої. Медленніше воно його зяб ставить, якби я не спеціаліст, не агроном, а якби кажуть, лучше, щоб на зяб воно його ставило. Ну, воно приблизно так, бачите, і виходить. Щоб ставило, там вимерзало чи розсипалось, тоді не знаю. Ну, в общем, як є. <laughs> Як умію, так і <laughs> учимося. Можливо, щось так, щось не так. Але не треба нікого просити. Сам потихеньку якось буде, не знаю. Уже ось два сезони я обробляю оці ось грядки сам, фрезерую, орю, всяке таке, то на врожай гріх жалуватися. Особливо в цьому році, то взагалі хорошо. В тому році навіть картопля була непогана, все було нормально. І морква була, і буряк був, і помідори, перець, огірки. Навіть немає поливу. Ну, тут, можливо, що річка, то бачите, за кукурузою, і там ще, мабуть, метрів 40 і вже річка. Ну, там такий обрив 4-метровий, вода дуже низько.
Ну, все рівно низовина, все рівно тут вологи трошки більше, ніж десь на горі. Ну що ж, поїхали далі. Зараз причеплю камеру, десь попробую до плуга причепити, щоб вам було видно поближче, як кидає.
Ну що ж, друзі, виорав ось я грядку. <laughs> Тут де борозда, ось такого тут понакручував, понаверчував. Ну, в принципі, нічого, фрезою все вирівняється. Тут ось глибше було містами, тут чи сиріше, чи не знаю. І плуг залазив, трактор грібся, прийшлось трошки і плуг койде піднімати. Ну, ось так, бачите, получилося. В принципі, і нічого. Бачите, де дужче розсипалося, де навернуло. Ну, воно теж, де трава яка, де густіше, де слабіше. Тут у кінці, як бачили, то глибше, нормально йде плуг. Ну, тут я одорав трохи і фрезерованого зачепив. То тут взагалі нормально. Ну, це таке. Ну, я гадаю, що зовсім таки і непогано вийшло.
Ще в мене одна грядка там у матері є. Та, що гарбузи, там я покосив бур'яни всі. Не знаю, чи виорю, чи перефрезую. Будемо дивитися. А можливо, я ставлю до весни, весною виорю, подивимося, як краще. Все потихеньку будемо робити, не все зразу. Можливо, на цьому тижні там пообіцяли змолотити кукурузу. Змолотять, тоді там треба ті терчаки буде треба докосити, теж чи перефрезерувати треба буде, чи передіскувати, попросити. Ну, робота є. В селі робота завжди є, круглий год, навіть зимою. Так що, друзі, ось таке відео. А ви, в свою чергу, не забувайтеся задонатить хоч трошки на Збройні сили, а саме на комплектуючі на FPV дрони. Посилання у мене буде в описі під відео зразу, там банка монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки. Кому як зручніше, будь ласка, не будьте байдужими. Ну а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів «Рибач як вмію» та «Сам собі пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Підписуйтесь на YouTube канал пана Анатолія «Рибач як вмію» та «Сам собі пан». Слава Україні! Героям слава!
Ну а я завершую своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо свої коментарі, на всі відповідаю, дослухаюся до порад. Дякую вам. Підписуємося на мій канал «Сам собі пан». Далі буде. Пока. Слава Україні!